Тобто на олівчику ще раз, будь ласка, напишіть. Да, Таєчка.
Сьогодні було у нас тестування нашого закладу освіти. Як для мене, тестування. Ми ще не відкрилися, ми ще не працюємо в такому повному масштабі, як мали це робити. Тестуємо, але батьки, от ті, хто забирали дітей, ті, хто проводили до школи, потім забирали, я провела екскурсію, вони навіть не сподівалися, що саме так тут безпечно і настільки красиво, настільки якісно може бути. Жоден з них сказав, Галина Вікторівна, кожен з них сказав: «Галина Вікторівна, ми не відчуваємо, що ми на 7 метрів під землею».
Добре.
Школа дуже сподобалась. Сподобалося її швидке будівництво, темпи, які, ну, коли вона почала будуватися, були сумніви, що коли сказали, що до Нового року діти вже сядуть за парти. І от Новий рік, і дитина вже за партою. Дуже здорово. Я, як батько, для своєї дитини завжди хочу найкращого. Війна змусила нас шукати ті варіанти безпеки, і ця школа є тим місцем, куди буде ходити моя дитина, і я буду за неї спокійним, за її безпеку. І саме головне, вона зможе за 3 роки війни поспілкуватися зі своїми однокласниками, поспілкуватися з учителями і одержати ті знання, які потрібно їй сьогодні, і які їй потім в новій Україні, яку після перемоги вона зможе застосувати для свого життя.
Це спільні цінності, які мають реалізуватися на практиці.
Звісно, подобається дуже школа тим, що вона зроблена на європейський лад, тому що я вчилася якийсь період в Європі, і вона зроблена по всім стандартам європейських шкіл, цим обладнанням, столами, <laughs> навіть стінами, всякими візерунками. Тому це дуже подобається, якось тебе закликає вчитися. Саме по безпеки не було ніякого, тому що я вважаю, що якщо тут небезпечно, тоді де може ще бути безпечно? Єдиний острах – це те, що вже 3 роки ми не навчалися, і якось так трохи мандраж перед виходом, що треба буде перед вчителями писати ці всі контрольні, самостійні. Єдине це могло бути.
Include rebuilding infrastructure,
Und mit ihrem Wiederaufbau zu beginnen.
Всі перші враження, коли ми зайшли у школу, сам оцей вигляд цієї школи, що вона зроблена, як сказала моя однокласниця, на європейський лад, вже заохочує тебе навчатися. Цей сучасний інтер'єр, поєднання цих кольорів дуже гармонічно. Мені подобається. Був деякий устрах щодо навчання під землею, як це взагалі буде тут, ну, немає вікон, це взагалі щось таке інше. Ну і думали, що це буде давити на тебе, оце перебування під землею. Але ми вже тут цілий день і поки все добре. Маю надію, що так і буде.
Хай буде це мінімум.
Мені дуже подобається підземна школа. Я дуже хотіла піти туди, тому що раніше в першому, в другому класі ми так любили бігати по класі, йти в їдальню, там вчитися, дивитися мультики всякі. І зараз ця наша мрія збулася, і ми зараз вчимось в підземній школі. І мені це дуже подобається. Я цілий день хоч готова сюди ходити.